Вправа п'ятдесят шість. Виконай дію. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні потрібно двадцять помножити на тридцять сім цілих п'ять десятих. Ну що ж, давайте спростимо дещо цей запис. Записуємо, що це можна записати двадцять як два, що множиться на десять, ну і що множиться на тридцять сім цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми десять помножимо на тридцять сім цілих п'ять десятих. Це вийде триста сімдесят п'ять. У нас залишиться два, що множиться на триста сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, два на триста це шістсот, а сімдесят п'ять на два це сто п'ятдесят. Разом буде сімсот п'ятдесят. Є. Ну що ж, переходимо тоді до наступного, другого завдання. нуль цілих тридцять дві сотих, що множиться на сім цілих п'ять десятих. Тут особливо нічого не придумаєш, давайте множити в стовпчик. Записуємо тоді нуль цілих тридцять дві сотих. От, давайте, наприклад, тут нуль цілих тридцять дві сотих, що множиться на сім цілих п'ять десятих. Множимо. Так, два помножити на п'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на п'ять це п'ятнадцять, плюс один це шістнадцять. сім помножити на два це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на сім це двадцять один, плюс один це двадцять два. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, шість плюс чотири це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс два це три, плюс один це чотири, тут у нас буде два. Отже, раз, два, три знаки після коми ставимо, два нулі відкидуємо, ну і записуємо, що добуток у нас дорівнює дві цілих чотири десятих. Є. Наступне, третє завдання, вісімдесят чотири цілих шість десятих, що ділиться на шість. Ну що ж, для того, щоб поділити, давайте ми принесемо кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику, то тоді у нас вийде вісімсот сорок шість, що ділиться на шістдесят. Від цього частка в нас не зміниться. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже особливо не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Записуємо вісімсот сорок шість. Давайте тут вісімсот сорок шість. Що ділиться? Що ділиться на шістдесят. Ну що ж, вісімдесят чотири ділимо на шістдесят, це буде один. один помножити на шістдесят, це буде шістдесят. Віднімаємо. чотири мінус нуль це чотири, вісім мінус шість це два. Дописуємо шість. двісті сорок шість ділимо на шістдесят, це буде чотири. нуль помножити на чотири це нуль, шість на чотири це двадцять чотири. Віднімаємо.
двісті сорок шість мінус двісті сорок це буде шість. Уже нам прийдеться брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас чотирнадцять. Дописуємо нуль. шістдесят ділимо на шістдесят, це буде один. Отже, один на шістдесят це буде шістдесят. Різниця у нас дорівнює нулю. Отже, ділення завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює чотирнадцять цілих одна десята. Є. Переходимо до четвертого завдання. одна ціла сорок дві сотих, що ділиться на п'ять. Ну що ж, тут по-різному можна робити. Я пропоную хитріше дещо зробити. І ділений, і дільник я пропоную помножити на два. Від цього частка у нас не зміниться. Тобто ми пишемо, що це дорівнює. Отже, я записую одна ціла сорок дві сотих, що множиться на два, що ділиться. А тут у нас буде п'ять, також що множиться на два. І це дорівнює. одна ціла сорок дві сотих, що множиться на два, це буде дві цілих вісімдесят чотири сотих. Що ділиться? А п'ять, що множиться на два, це буде десять. На десять легко поділити, треба перенести кому на один розряд ліворуч, то у нас вийде нуль цілих двісті вісімдесят чотири тисячних. Є. Переходимо до п'ятого завдання, нуль цілих дві десятих у третій степені. Отже, це запис означає нуль цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих дві десятих і множиться на нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на два – це чотири, але тут є раз, два знаки після коми, то перший добуток у нас вийде нуль цілих чотири сотих. Залишається його помножити на нуль цілих дві десятих, і це дорівнює. чотири помножити на два – це буде вісім, але у нас є раз, два, три знаки після коми, то це буде нуль цілих вісім тисячних. Є. Переходимо до шостого завдання, одна ціла дві десятих у квадраті. Що означає цей запис? Цей запис означає, що в нас одна ціла дві десятих множиться на одну цілу дві десятих. Хто пам'ятає, що дванадцять, що множиться на дванадцять, це буде сто сорок чотири, то може одразу відповідь написати. Ну або можемо, в принципі, і перемножити одну цілу дві десятих на одну цілу дві десятих. Ну, давайте, наприклад, тут запишемо одна ціла дві десятих, що множиться на одну цілу дві десятих. Множимо. Так, дванадцять помножити на два, це буде двадцять чотири. дванадцять, що множиться на один, це буде дванадцять. Додаємо.
В кінці у нас буде чотири, два плюс два – це чотири, тут у нас буде одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює одна ціла сорок чотири сотих. Ну що ж, ось таке завдання на множення і ділення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.